Військовий журналіст Сергій Ауслендер про варіанти розвитку подій. Отже, промалювалися кілька сценаріїв, немає такого, який би влаштовував усі сторони. Перший російський. Зафіксувати результати на сьогодні, потім припинення вогню, тривала пауза для підготовки та нова війна через скількись років. І в Україні, і на Заході це чудово розуміють. Тому це найменш імовірний сценарій. Другий варіант – український, який підтримується Заходом. Росія відводить війська за кордон дев'яносто першого року, починаються перемовини про компенсації військових злочинців, подальше співіснування. Росію не влаштовує це категорично, в тому числі й тому, що після звільнення територій, окупованих до двадцять другого року, а особливо після двадцять другого року, там порозкривається такий жах, що ми здригнемося знову. Хоча, здавалося б, наче вже і нас нічим не здивуєш. Ну і з огляду на умонастрої в Орді, там більшість населення і так званих еліт сприймуть це як поразку з відповідними наслідками – реваншизм, смута тощо. Недаремно всі там кинулися свої приватні армії будувати. Третій варіант китайський, він же ж плюс-мінус турецький, але туркам зараз не до того. Росія відводить війська до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року, оголошує, що цілі операції завершені, виконані, розпочинаються переговори щодо подальшого співіснування. Мовляв, інакше Китай погрожує почати надавати Ер Еф військову допомогу. Це погано, тому що Китай то не Іран, в тому сенсі, що зброї він має значно більше і більших можливостей. Україну це не влаштовує, тому що, дивіться пункт перший, це означає неминучу війну в майбутньому. І тому що на звільнених територіях, дивіться пункт другий. І взагалі, навіщо тоді все це було? Китай хоче бути антиполюсом проти Сполучених Штатів Америки. Їм начхати насправді на Україну, Росію і взагалі на усіх. Уникнути цього можна, давши зрозуміти Пекіну, що він полізе в ізоляцію і втратить європейські та американські ринки. Це складно, бо взаємозалежність там гігантська. Однак таке можна здійснити. Є Індія ще, для якої вставити Китаю економічний болт – це перше діло. Ну і четвертий варіант – військовий. Україна збирає необхідні резерви, прориває фронт в районі Мелітополя, виходить до Азовського моря і створює умови для ізоляції Криму та загрозу сепаратистським республікам. Судячи з візиту Байдена, Захід ставить на такий варіант. Стоїмо, переможемо, так чи інакше. Слава Україні, слава Зе Ес У!